Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми завітали на завод «Карпатські мінеральні води», щоб дізнатися, як виготовляють якісну питьову воду, яка потрапляє до нашого столу щодня, а ще про заходи, які вживає завод для того, щоб забезпечити безпечне довкілля. Чому саме було обрано саме це місце для створення таких потужностей і як, мабуть, з'явилась ідея створити торгову марку «Карпатська джерельна»?
Значить, продукція під торговою маркою «Карпатська джерельна» виробляється з 96-го року. З часом ми викупили свердловину і цеха, і почали якби історію саме нашої компанії з нашими вимогами до якості і з розвитку торгової марки. То майже 30 років випускаємо продукцію. Зараз в Україні ми займаємо друге місце, наскільки нам відомо, тобто займаємо лідуючі позиції. І, як ви знаєте, наша продукція славиться своєю відмінною якостю, і ми вважаємо, що в цьому є якби основна наша перевага порівняно з конкурентами.
Чим вона є особливою? Чим її унікальність?
Особлива вода у нас із-за того, що у нас працюють на заводі особливі люди. Це наше основне багатство, основний ресурс. Це серйозно, тому що без людей продукт не може бути якісний, тому що вода є скрізь, заводи є скрізь, але чомусь ви прийшли саме на Карпатську джерельну, і люди купляють в магазинах теж Карпатську джерельну.
Якщо брати в розрізі з 96-го до сьогодення, за цей період, що для вас особисто було такими найвагомішими кроками для розвитку компанії?
Угу. Є така термін кайдзен, ми ніколи не зупиняємося і постійно шукаємо в собі ресурси, як нам покращити себе, дивимося на конкурентів, на якісь сучасні тенденції.
200 працівників – це доволі великий колектив. Як ви зберігаєте цю внутрішню мікрофлору, як це правильно сказати, мікроклімат? От, я правильне слово, да.
Я взагалі вважаю, чесно кажучи, що у нас на заводі класно працювати. Я дійсно вважаю, що ми створили для людей максимально комфортні умови праці. Тобто у нас є зрозумілий графік роботи. Людям ми видаємо одяг робочий, також забезпечуємо харчування людей. Людина, приходячи на наш завод, 100% знає, що якщо людина дотримується режиму роботи, не зловживає там спиртним, не краде, не порушує дисципліну і сумлінно відноситься до роботи, то вона має величезні перспективи до росту свого професійного.
Ну, це очевидно.
Тобто ми зацікавлені того, щоб будь-який працівник ріс і займав керівні посади. І має всі можливості там, тобто і для себе, тобто він має гідну заробітну плату, повагу в колективі. У нас
Що на рахунок зараз, наприклад, броні для своїх працівників? Чи компанія надає таке офіційну броню?
так, ми отримали статус критичного підприємства і вже забронювали першу партію, це близько 20 людей.
А які заходи вживає компанія для зменшення впливу на зовнішнє довкілля?
Взагалі наш завод є екологічно чистим підприємством, тому що воду ми споживаємо максимально ощадливо. У нас є лічильник, ми записуємо ці показники, звітуємо за використання води, сплачуємо відповідні збори і податки. Іншого впливу, в принципі, у нас на екологію немає, тому що ви чуєте, що тут на заводі тихо, ніяких випаровувань, ніяких труб, нічого такого немає. Відповідно, ну, вплив у нас мінімальний, а ту воду, яку ми споживаємо, це в межах дозволів наших норм, і, відповідно, там впливу на середовище немає негативного.
Як сільські жителі ставляться до заводу, до підприємства такого великого? Як вам бути з сусідами?
Ну, я живу в селі Струтин. Я думаю, що у нас 90%, а може і більше людей – це працівники села Струтин і міста Золочів, і прилеглих сіл. Відповідно, ми всі є одним колективом, знаходимося на одній території, і, відповідно, якщо якісь у колектива запитання чи проблеми, то колектив звертається через своїх керівників або безпосередньо до мене. І ми ці питання вирішуємо, допомагаємо нашим працівникам.
А скільки продукції зараз виготовляє завод? Яка це саме продукція? Як вона до вас розділяється?
Ну, ми виробляємо мінеральну воду столову під торговою маркою «Карпатська джерельна», виробляємо солодкі напої під торговими марками «Соковинка», «Дрегон», снекову продукцію робиться на заводі. Дякую нашим споживачам, які зараз активно обирають нашу продукцію.
Обирають.
Ми для цього.
А які плани на майбутнє компанії?
Ми мусимо думати про перспективу і будувати новий завод. Відповідно, в селі Хмелева ми зараз почали роботи підготовчі по будівництву нового заводу, відповідно до дозволів, які у нас є на підготовчі роботи. Зараз ставимо паркан, ну і план такий, що у 26-му році має запрацювати новий завод.
І те, що в майбутньому планується розширення виробництва, будівництво нового заводу, це є, ну, велика-велика заслуга наших інвесторів, які вкладають сюди не тільки великі кошти, але і свій розум, талант і бажання, значить, розширювати виробництво, робити наше підприємство кращим, вводять європейські стандарти. Технології виробництва весь час ускладнюються. І тому нам дуже потрібні молоді такі здібні люди, які можуть працювати на сьогоднішньому виробництві. Хто хоче працювати, хто хоче здобувати собі хороший фах, хорошу спеціальність і мати достойне місце в житті. Ми завжди будемо раді приймати таких людей.
Як змінилось життя ваше особисто і життя ваших сусідів після того, як у вас в селі з'явився завод мінеральних вод? Позитивно, якщо позитивно, обґрунтуйте, якщо негативно, то теж обґрунтуйте.
Дуже позитивно, все дуже добре в нас. Дуже ще, щоб було здоров'я, було б все добре.
Все наоборот стало в ліпшу сторону. Появилися нові вакансії, щоб на роботу йти. Зараз якраз сам працюю там, батько працює там. Досить непогана зарплата і фірма є непоганою.
Щось для села, може, завод ще робить, щось хороше.
Ну, для села деколи допомагає в деяких заходах, якщо робляться в селі. Більша половина села працює там. Ну і не місцеві зі села.
Ну, це плюс, тому що вони на місці, це правильно, не треба виїжджати.
Ну, то великий плюс, все на місці. Нікуди не треба їхати, допустимо, так як, ну, яке взяти село навіть, Підгороднє. Там заводів, по суті, ніяких нема. Ні заводу, нічого такого. Є магазин, хіба в магазині хтось працює. А так, тут в селі близько до роботи перейтися, робота на місці.
І сім'єю можна бути.
Ну та з сім'єю кожен день бачишся.
Хлопці, та добре, що є робота, є завод, люди ходять, роблять і мають роботу.
Що люди мають роботу. То на даний час ніхто не виїжджає за границю, всі працюють на заводі. І покращення є, дорогу зробили в селі.
Люди мають роботу, та й ну, працюють.
Ви якось там вже працюєте, чи ваші рідні там працюють?
Та є, що нема людей.